Всім привіт! Вже початок жовтня, і ми пішли в ліс по гриби. Назбирали трошки глив. Отакі вони у нас гарненькі, молоденькі. Ті, що трошки старші, вони всі поїджені, і ми їх викинули. Тут ще можна якісь повиковирювати, але не знаю, чи ми будемо цим займатися. Сьогодні маємо в планах назбирати трохи глив, може якихось моховичків, щоб їх насушити на зиму. І може ще кілька опеньків знайдемо, побачимо. Ми тут шукаємо опеньки, але опеньків не знаходимо. Знайшли от такий гриб, він називається меріпілус. Мабуть, це меріпілус гігантський. Деякі джерела пишуть, що це гриб не їстівний, деякі пишуть, що їстівний, поки молодий. Такі от великі гарні лопухи, які ростуть з гнилої деревини. І тут біля вже старих літніх опеньків, вони вже погані, ми їх не братимемо, вилазять такі маленькі цвяшки молодесеньких осінніх опеньків, по яким ми, я маю надію, зможемо пройти через кілька днів. І ось тут ще. Тут якраз, бачите, ростуть е, звичайні опеньки і осінні, і якісь несправжні опеньки, такі оранжеві. Ну, нормальний. Зараз якраз сезон на часничники. Вони бувають більші, бувають трохи менші, там кілька різних видів. Це такі грибочки, які мають смак і запах часнику, е, ростуть на таких довгих темних ніжках. Насправді ніжки довші, просто я так якось занадто багато відрізала. З них можна робити приправи часничні, можна їсти в салатах, можна додати вже в кінці свіжі як приправу до якихось страв. Але треба пам'ятати, що якщо їх додаєш в страву, яка ще готується, то вони втрачають свій смак і запах часниковий. От такі сироїжки ми найбільше любимо і ми тільки такі збираємо. Бо вони тверденькі, великі, не розсипаються, поки доїжджають додому. І дуже смачні.
Ми щойно знайшли такі гарні гриби. Вони називаються в народі е, чорні, чорні лисички. Кажуть, що це дуже добрі їстівні гриби. Ми їх ніколи не збирали, бо не могли знайти, вони досить рідкісні. Але от тепер знайшли і сьогодні спробуємо. От так вони ростуть. Дуже важко побачити, бо схожі на якесь пожухле листя. От, от такі трубочки. Ще одні гриби на гілочці. Просто вони ростуть. Це аурикулярія вухоподібна. Як воно? Іудове вухо. О. Це такі грибочки, вони реально схожі трошки на вушко. Ще це називають гриб муер. Він дуже популярний десь там на сході. Ці гриби не мають ні смаку, ні запаху. Такі просто, як якісь, не знаю, хрящі. О, отакі от вони. Ну, ми їх інколи збираємо, але сьогодні, мабуть, брати не будемо, бо ми назбирали стільки грибів, що буде важко це все обробити. Зимою ми їх збираємо, бо зимою вони теж ростуть і майже ніякі гриби крім них не ростуть. Ще на виході з лісу ми побачили такі тут грибочки. Це лускатки, і он ще маленькі ростуть. Не знаю, хтось це її вирвав, не я. Е, кажуть, що вони їстівні, але не смачні, так що ми їх ніколи і не брали. Ну, от і все.